Всім привітики! На сигналі Тоня і Поліна.
Я всіх вітаю. Бля. А що мені казати? Типу, всіх вітаю на. Бля, всіх вітаю на моєму чи на твоєму каналі. Всім привіт! І сьогодні ми з Тоні будемо робити відео про проти новачка.
Поліна сьогодні буде про, а я новачок. І сьогодні ми будемо робити два відео. Не буду вас більше затримувати, і перша починає Поліна.
<clears throat> Ну що ж, я починаю перша. Вибачаюсь за мій голос, бо він. Ну, я захворіла, коротше, і цей. Зараз ми робимо перше відео. Ну, ось я роблю персонажа, той, який буде. Я взагалі не знаю, що мені казати ще. Тому на фоні буде стояти музичка. Вибачаю, що не Ванька Встанька, але <clears throat> буде, що буде. Так що слідкуйте, мені поки що нема чого сказати. Я хочу попросити вибачення за квадратик той, то, що буде з відео, але мені сумно робити відео просто так. Я пришвидшила відео як могла, тільки тому ви просто там буде мількати у вас перед глазами багато чого дуже швидко, але відео реально вийшло довге. Мабуть, на одне відео я робила, ну, час не менше. Ну, бо я робила його 2 дні, бо мені було ліньки. Ладно, слухайте вже пісеньку, не буду вас затримувати.
Комети, планети та краплі ртуті, плакати, солдати, та що може бути? Собі плескала на концертах, нервово дряпає зап'ястя, дешеві сльози у конвертах, забути, де панує щастя. Не дзвонила, не заходила, ніч тим часом все змінила, не любила, з розуму зводила, не любила, не любила, не дзвонила, не заходила, ніч тим часом все змінила, не любила, з розуму зводила, не любила, не любила.
Зламати, з'єднати, пустити по вітру, тобі завжди просто про це говорити, знімаючи в метро одежу та посміхаючись
А ось і готовий результат, тому дивіться.
Так, ну що ж, тепер я. Відео я робила плюс-мінус 7-8 хвилин. І, ну, я трохи над ним запарилась, але, якщо чесно, результат мені, ну, не сильно сподобався. Ну, що є, то є. Короче, ми з Поліною 2 чи 3 роки тому так і познайомились, що ми хотіли зняти таке відео, але в ті часи ми, коротше, так і не зняли відео про проти новачка. Ну, краще хоч колись, чим ніколи. До речі, задній фон для відео мені було тяжко знайти. У мене, я не знаю, у мене вічно якісь проблеми, що я не можу знайти фон, який мені потрібен для відео. Будь ласка, не кидайте мені фонів. Що ж, ну я вирішила пошукати якісь, які підійдуть під ситуацію. Ну, не знаю, чи у мене прям вийшло на всі 100%, але я думаю, піде. На екрані зараз я роблю, значить, той самий момент, де, коротше, у мене ось така появляється, така крута сяка, такі переходики, такі переходики. Ну, не знаю, що казати. Ну, для мене я такі моменти, ну, не дуже сильно люблю робити, тому що найчастіше, що в мене вони такі виходять не такими крутими, де моя ос виглядає круто, а де моя ос виглядає угарно, і таке відчуття, що я відео зробила по рофлу. Кінець, коротше, дивіться результат. Воно гарно виглядає і без звуку, і зі звуком. Ну, якщо хочете побачити версію зі звуком, тоді в назві цього відео я також залишила свій другий канал, де у мене виходять короткі відео. Ну що ж, оце друге відео, яке ми плануємо робити.
Знаєте, от на щастя, що я забула зробити <clears throat> відео, запис, там, де я роблю скрини, бо відео йшло вічність. А так воно всього йде 5 хвилин моє тільки. І це при цьому, що ускорено майже на все. Всі відео майже на все ускорене. Вони йдуть по півгодини, по 12, по 8 хвилин. Тому гарного вам перегляду і дивіться, я роблю обробку. До речі, ця ос, я хотіла її зробити другою ос, але не покатилась, не фартануло. Тому ось дивіться, як я роблю її обробку. Відео буде склеювати Тоня, оця ж Ульяна. Я вже не знаю, як до неї звертатися.
Я її називаю Рокс. Хай буде Рокс. І, коротше, вона буде монтувати це відео, тому я не знаю, як воно буде виглядати. Тому відповідальність тільки на ній. Я надіюсь, вона розділить це відео напополам, бо я, чесно кажучи, відправлю її ціліком. І воно йде ровно-ровно 5 хвилин. Ну що ж, ладно, не буду вас затримувати, слухайте далі музику.
Не дзвонила, не заходила, ніч тим часом все змінила, не любила, з розуму зводила.
На жаль, у мене немає відео там, де я роблю відео саме, бо не вистачало пам'яті. Тепер я дороблю обробку і можемо переходити до результату.
Чесно, мені страшно, тому що на даний момент, поки я це озвучую, відео вже має 8 хвилин, 30 секунд і 3 мілісекунди. Але, боже, воно буде грузитися вічність, вічність! Ще його дуже сильно пришвидшила, і я вибачаюсь, тому що у вас через це все буде мелькати дуже швидко перед очима. Ну, за одну секунду у вас тут дофіга всього прилетить перед очима. І ще я сюди додавала ефект пікселя, який ви будете бачити час від часу. Вибачаю за це також, просто я так прикривала галерею, а ефект блюру я не знайшла. Господи, яка тупа відмазка, ну добре. До речі, я не знаю, як це працює. Попереднє відео, яке ми робили з Поліною, я робила менше ще часу, і воно мені, ну, я могла ще на нього дивитися якось крізь пальці. Це я робила відео довше, але воно вже виглядає набагато гірше. Я не знаю, як це працює. Ну що ж, я підходжу до кінця, ось результат. Нагадую вам ще раз, що в назві цього відео я залишу і YouTube Поліни, і мій другий канал, де у мене коротке відео, і ви зможете подивитися це відео уже зі звуком. Опис тож загляньте туди в наші телеграм-канал. Ладно, все, все.
Ну а на цьому все. Всім па-па. Ой, блін, я спалила свій справжній голос.